Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось такого котика. Маленький, пухкенький і дуже милий. Без снуду котик виглядає ось так. Нам потрібно зв'язати велику деталь тулуб разом із головою і потім пришити лапки, вушка і хвостик. Цей котик зв'язаний з пряжі Gazzal Baby Cotton, світло-теракотовий колір, але разом з вами ми будемо в'язати з пряжі YarnArt Jeans сірого кольору і смужечки зробимо білим і лапки також. Гачок у мене 1,6 мм, тож можемо починати. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі повітряна петля. Ще раз підтягуємо ниточку, щоб у нас не залишилось отвору. І у цю ж першу петлю ми розпочинаємо в'язання другого ряду, у якому ми в кожну петлю пров'язуємо по 2 стовпчики, тобто робимо 6 збільшень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю, повітряна петля. У третьому ряді ми також робимо 6 збільшень, але вже з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У наступну петлю один стовпчик. Збільшення, Один стовпчик, збільшення, один стовпчик, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1. Повітряна петля, сполучний стовпчик, а потім повітряна петля. Далі в нас четвертий ряд, у якому ми робимо збільшення з інтервалом у 2 стовпчики. Перший стовпчик у першу петлю, другий стовпчик у другу, у третю петлю збільшення. 1, 2, збільшення, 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 сполучний стовпчик, повітряна петля. Таким чином, у кінці четвертого ряду ми вже маємо 24 петлі. І п'ятий ряд ми пров'язуємо без змін 24 стовпчики без накиду. Пров'язали п'ятий ряд, а от уже в шостому ми знову робимо збільшення, тільки не 6, а 4, з інтервалом у 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення.
1, 2, 3, 4, 5, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, збільшення, і в нас залишається один стовпчик. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І тепер два ряди, 7 і 8, ми пров'язуємо без змін по 28 стовпчиків без накиду. Ось такий вигляд має голова котика, коли ми пров'язали 8 рядів. І далі, у дев'ятому ряді, ми також робимо 4 збільшення з інтервалом у 6 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і збільшення. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І 10 і 11 ряди ми в'яжемо по 32 стовпчики без накиду. Ми пров'язали 11 рядів і далі ми у 12 ряді робимо збільшення з інтервалом у 7 стовпчиків. 1, 2, Збільшення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5. Сполучний стовпчик. І, як і у попередніх випадках, тепер два ряди ми робимо без змін, по 36 стовпчиків без накиду. Ми пров'язали 14 рядів, і тепер у 15-му ми робимо 6 збільшень з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення 1, 2, 3, 4, 5.
Збільшення 1, 2, 3, 4, 5, збільшення 1. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І в наступному 16 ряді ми продовжуємо робити збільшення. Тепер з інтервалом у 6 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Збільшення. І так пров'язуємо до кінця ряду. У кінці 16 ряду ми змінюємо колір на білий. І наступний 17 ряд ми в'яжемо без змін 48 стовпчиків без накиду. Сіру нитку ми не обрізаємо, бо наступний ряд ми вже будемо в'язати цим кольором. Ось таким чином ми закріплюємо білу ниточку. Її можна сховати всередину стовпчиків. Тобто ми підхоплюємо петельки і оцю ниточку, і пров'язуємо стовпчик без накиду. А сіренька у нас залишається, і в кінці ряду ми повертаємося до неї. І ось таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. Повертаємось у кінці ряду до сірого кольору.
І наступні два ряди, 18 і 19, ми в'яжемо без змін по 48 стовпчиків без накиду. У кінці 19 ряду ми знову переходимо на білий колір і 20 ряд пров'язуємо 48 стовпчиків без накиду. У кінці 20 ряду повертаємось до сірого кольору і 21 ряд пров'язуємо 48 стовпчиків без накиду. Усього у нас буде 3 білі смужки з інтервалом у 2 ряди. Починаючи з 22 ряду, ми починаємо робити зменшення. Зменшення робимо за правилом в'язання круга. У кожному ряді будемо робити по 6 зменшень. 4, 5, 6 і робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, зменшення. І так увесь цей ряд. Також у кінці цього ряду ми переходимо на білий колір і продовжуємо робити зменшення. Ми робили з інтервалом у 6 стовпчиків, тепер робимо з інтервалом у 5. 1, 2, 3, 4, Зменшення 1, 2, 3, 4, 5, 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 зменшення 1, змінюємо колір на сірий, сполучний стовпчик, повітряна петля. Білий колір нам тут вже не потрібен, тож у нас наступний ряд зменшення кожні 4 стовпчики, і одразу ж ми закріплюємо білу ниточку. 1, 2, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення, 1, 2, 3, 4, зменшення. І білу ниточку можна вже обрізати і продовжуємо цей ряд робити зменшення. Далі робимо зменшення з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі зменшення. 1, 2, 3.
Зменшення. 1, 2, 3. Зменшення. І так увесь ряд. У нас тепер 24 петлі, ниточку витягуємо, і тут вже на ваш розсуд. Можна почати наповнювати іграшку, щоб потім не мучитись, коли отвір буде вже занадто маленький. І можна на цьому етапі вже вишити риси обличчя, оченята, носик. Тут теж як вам зручніше. Інколи більше подобається вишивати, коли іграшка вже наповнена. Мені ж зручніше, коли ще немає всередині холофайберу. Вишиваємо ми оченята на восьмому ряді, 7 відступаємо, восьмий робимо ось такі стібки. І посередині вишиваємо носик. Ось така вишивка вийшла в мене. І тепер я вже наповнюю холофайбером і можемо продовжувати в'язати. У попередньому ряді ми робили зменшення кожні 3 стовпчики, тепер кожні 2. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. Відповідно, у наступному ряді ми робимо зменшення через один стовпчик і потім робимо 6 зменшень підряд. І у нас залишиться малесенький отвір. Поступово наповнюємо холофайбером, але не занадто сильно, щоб іграшка не була розперта, а зберігала свої вигини. 1, 2, зменшення, зменшення, 1, зменшення, 1 і так далі. І нагадую вам, як стягнути отвір. Ми підхоплюємо за передні стіночки усі петлі останнього ряду.
І потім просто затягуємо ниточку. Далі заводимо голку у серединку. І ось, бачите, у нас акуратний центр виходить. Потім проводимо ниточку між стовпчиками, декілька разів закріплюємо її. І зайвий кінець ми можемо обрізати, а решту затягнути всерединку. Ось така основа котика у нас вже вийшла. У наступній частині будемо в'язати решту деталей.